Всім привіт! Пройшов жовтий квест і думаю зробити три призови. Є в мене на три призови. Давайте спробуємо, так скажемо, нашу удачу. Дивлюсь, багато типу падає всім. І цікаво, чи впаде нам. Навіть, чесно, стрьомно розгружатися, бо вчора, наприклад, робив призиви і мені нічого не впало, а коли пішов на розгрузку, впала трійка і вже якби, понятне діло, ніфіг що було ловити. Давайте одразу. Три призиви. Буде, не буде, якби це все з квесту, нефіг що терять. Кейлані. Інструктор. Інструктор, добре. Так, Квасір. Квасір у нас є. Ну і останній призив, друзі. Це у нас буде Піксі. Я сподівався, що може інструктора дадуть. І давайте підемо <laughs> розгрузимося. Цікаво. О! Надо було робити ще один призив або розгрузку. Отаке от я просто ненавиджу. Тому воно, цей рандом працює. Ось синього насипали. Рандом працює дуже, дуже люто, дуже дико, і тому я перестав е, купляти якісь призови. Роблю тільки з того, що назбирується само. Всім гарного дня і удачі!